Я вже пройшла оцінювання і відчиталася і перед податковою, і перед всіма іншими організаціями, які мали про це запит. Так що на все добре вам.
У дві тисячі чотирнадцятому році Тамара Кашперська придбала Infiniti F X тридцять сім, нібито за тринадцять тисяч доларів. Але навіть сьогодні такі автівки продають утричі дорожче. Саме таку Infiniti ми бачили на авторинку за тридцять тисяч доларів.
Пять с половиной тысяч долларов.
Да.
Ну, нереально. Это за пять тысяч можно купить на эту машину документы.
Для чого це так?
Ну, вы знаете для чего. Потом под эту машину э, перегоняется совсем другой автомобиль. Только для этой цели можно. Не знаю, что вам судья сказала. Нереально такие машины купить за пять тысяч долларов.
Кашперська, як і її колега Алданова, теж міцно вчепилася в історію про ремонт і теж не може назвати жодної поламки.
Придбаний пошкодженим. Про що є документи?
Пошкодженим?
Так.
А на- наскільки пошкодженим?
Ну, я не можу вам так сказати.